Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики вже 8 класу, точніше розпочинаємо, бо на минулому уроці ми закінчили вивчення 7 класу, і сьогодні наше перше заняття за темою 8 класу. Урок під номером 42 на тему «Тепловий стан тіл, температура та її вимірювання». Досить цікава тема, яку ми сьогодні з вами розпочнемо вивчати. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом, адже саме так канал може розвиватися. Отже, тепловий стан тіл та температура. З чого ми розпочнемо? Ось дивіться, припустимо, ми дотронулися до цієї дошки. Вона прохолодна. Тобто ми на дотик розуміємо, що означає прохолодна. Якщо ми підійдемо до холодильника і візьмемо щось з морозильної камери, то воно буде дуже холодно. А якщо ж ми, наприклад, нагріємо собі чай, то він буде гарячим. Тобто логічно, да? Але наскільки ж гарячим? Якщо ми доведемо воду до окропу, і він буде дуже гарячий, це, скажімо, десь 100 градусів. Якщо ж цей чай постоїть трішки і охолоне, він вже буде гарячим, але, відповідно, трішки менш гарячим. А від чого залежить температура? І як це взагалі внутрішньо влаштовано? Давайте дамо визначення температури. Визначення температури можна дати таке. А температура показує умову рівноваги, температурної рівноваги цього тіла. Тобто, що означає температурна рівновага? Дивіться, ну це якщо по-простому сказати, да? Тобто температурна рівновага – це тоді, коли тіло знаходиться на балансі. Ось коли, припустимо, ви захворіли, да? Тобто є людина, ви відчуваєте себе не дуже добре, у вас болить голова, можливо, є якісь там запаморочення, і ви вважаєте, а чи не поміряти б мені температуру? Ви берете термометр, ну, давайте візьмемо старий термометр, ртутний, да? Ртутний термометр. Тут у нас є шкала 34 градуси, 35 градусів і так далі. Тобто 36 градусів, 37 та пішли далі. І 38, давайте доведемо. Ну, взагалі термометр десь до 43, тобто 43 тут просто не вміщається в нас. Ну, у цьому не суть. А ми беремо термометр. Коли ми його узяли, він був, скажімо, на позначці 35,5. Що це означає? Це означає, що температура саме цього термометра 35,5 градуси, саме цього термометра. Ми його беремо собі ось під мишку, поміщаємо, да? І починаємо міряти температуру. І коли міряєте температуру, то є така рекомендація: міряти температуру не менш ніж 5 хвилин. Чого? Чого, наприклад, не можна узяти цей термометр, якщо ми беремо ртутний термометр, ще старий, чого, наприклад, не можна просто його помістити, потримати одну хвилинку і потім достати і подивитися температуру. Але ні, так, на жаль, не працює.
І ось саме про це і каже, що для цього необхідно, аби зберіглася теплова рівновага. Якщо у людини є температура, і температура його тіла дорівнює 37,5 градуси, а температура термометра на той момент, коли ми його узяли, була 35,5 градуси Цельсія, то, відповідно, аби встановилася теплова рівновага між цими градусами, нам необхідний час. Завжди, запам'ятайте, завжди, якщо ми беремо два тіла з різними температурами, тобто термометр і людина у даному випадку, то завжди те тіло, яке має вищу температуру, буде передавати температуру тілу, що має меншу температуру, поки в них не встановиться теплова рівновага. Тобто ось коли термометр з людиною встановлять теплову рівновагу, коли температури їхні будуть однакові, що людини, що термометра, ось саме у той час і ми можемо дивитися ваш результат. Тобто саме тому і необхідно тримати термометр 5 хвилин, аби термометр встиг з людиною перейти в теплову рівновагу. Якщо ж, наприклад, ми беремо лід, да, тобто лід, один лід у нас за температурою мінус 10 градусів, мінус 10, другий шматочок мінус 30 градусів. То у такому випадку лід, що має температуру мінус 10 градусів Цельсія, буде нагрівати шматочок льоду, що має температуру мінус 30 градусів Цельсія, до тих пір, поки в них не встановиться теплова рівновага. Коли в них встановиться теплова рівновага, то ніхто нічому нічого віддавати вже не буде. Тобто ніхто нікого нагрівати не буде. Тобто ось якось так і влаштована температура. Тепер поговоримо про їхній внутрішній стан. Напевно, ви чули, ми ще у 7 класі з вами проходили таку тему, як молекули, атоми, як вони там усі пересуваються, ці молекули, атоми хаотично і так далі. Тобто там у нас були уроки, хто не дивився, 7 клас, ну він корисний, подивіться. Там дуже такі міцкі уроки, що вам можуть стати на згоді. А головне, безкоштовні. Дивіться, коли між більшою є температура, то більшою є швидкість атомів молекул цього тіла. Такий приклад, я вже, здається, його колись наводив, але повторюсь. Коли ви нагріваєте воду, скажімо, в нас є вода, ось молекули нашої води, да? Молекули. Якщо вода за кімнатної температури, там 20-25 градусів, чи скільки вона там, то вода знаходиться в умовах рівноваги. Ну, тобто, ось дивіться, вода, пляшечка води, вона знаходиться в умовах рівноваги, нічого не відбувається. Тобто, ну, звичайна спокійна ситуація, де вода в звичайному своєму стані. Якщо я її не буду бультихати, якщо її поставлю просто, то вона заспокоїться від моїх оцих коливань і буде собі, ну, нормально. Але ж якщо я почну нагрівати цю воду, якщо її почну нагрівати, То ніж більшою буде температура, то й більшою буде швидкість цих молекул. Тобто вони будуть хаотично рухатися. І ви ж звертали увагу, да, що коли вода закипає, вона прямо ось так підпригує, підпригує, підпригує. Ось він каже про те, що хаотичний рух молекул дуже великим, вони просто, ну, ось так носяться, і відповідно вода закипає. Таким чином, тобто ніж більшою є температура, то більшим є рух молекул у цій речовині. Це стосується не тільки води, це стосується будь-якого тіла. І також, що ще необхідно додати? Ми можемо додати ще одне визначення температури. Тобто, що швидкість, оця середня швидкість хаотичного нашого руху молекул, швидкість, вона відповідає за температуру. Тобто, ніж вищою є середня швидкість руху цих молекул, то, відповідно, є вищою температура. Тобто, така пряма пропорційна залежність. І тепер ми обговоримо, у чому ж вимірюється температура. Давайте запишемо. Температура може вимірюватися або у градусах Цельсія, або у Кельвіна. Кельвін. Ось дві такі величини. Як їх розрізняти? Ну, скажімо, якщо ми кажемо про температуру на вулиці, температура на вулиці, сьогодні ось зараз літо, сьогодні в нас десь, ну, напевно, 25 градусів Цельсія. А Кельвін, вони використовуються у системі Сі, да? Тобто система інтернаціональна. У градусах Цельсія в системі Сі зазвичай не обчислюють. Тобто, якщо вам трапилася задача, у цій задачі необхідно щось обчислити, то переводьте градуси Цельсія у градуси Кельвіна. Аби перевести градуси Цельсія у градуси Кельвіна, існує така формула. Значить, дивіться, що ми підставляємо замість Т? Замість Т ми підставляємо саме ці кельвіни. Як це працює? Скажімо так, в нас є 20 градусів Цельсія. Як дізнатися, скільки це у градусах Кельвіна? Ми підставляємо замість цієї маленької Т градуси Цельсія дорівнює Т мінус 273. Відповідно, градуси Кельвіна дорівнюватимуть 293 кельвіни. Тобто, якщо ми від 293 віднімемо 3273, ми отримаємо 20. Тобто ось така система обчислення. Як переводити кельвіни і градуси одне в одного, я вам розповів, що таке температура розповів, від чого залежить, також розповів. І фізичні властивості тіл розповів. Якщо залишились певні запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки, поширювати це відео серед друзів, а головне підписуватися на канал. Усім дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.